Друзі, усім доброго дня. Дивіться, в нас є така цікавинка. Вгадайте, що це зроблено з чугуну, да, з металу чугун. Дайте, будь ласка, відповідь, хто знає, що це за жук вусач альпійський і для чого він потрібен вдома. А потім я скину вам відповідь. Друзі, покажу на прикладі. Я вам казав, що буде відзив. Ну, буде друга частина сюжету, дуже цікава, для чого він нам потрібен. Да? Дивіться, так ставимо і знімаємо капець. Тому, да, скажімо так, для еліти, для еліти. Кого цікавить, запитуйте, звертайтесь.